Час новин на Апостроф TV. Данілов – новий посол України у Молдові. Президент Зеленський підтвердив призначення і представив нового секретаря РНБО. А ще звільнив двох радників голови свого офісу. Мене звати Ірина Єрмак, і далі ви побачите. Гатили по греблях, росіяни цілили по Канівській та Дністровській ГЕС. У шести регіонах пошкоджена енергетична інфраструктура. Подекуди ввели аварійні відключення світла. Мінімалка збільшується, податки зростають. Депутатські правки до законопроєкту про мобілізацію готові. З 1 квітня на українців чекає чимало змін. Тіло охолоджують, серце зупиняють. У Львові хірурги вперше провели операцію за технологією Ферраці, чи не найскладнішою у світі. П'ятеро людей дістали поранення, серед них діти. По Одесі вгатили двома керованими ракетами. Силам ППО вдалося збити обидві повітряні цілі, втім уламки посипалися на дитячий інтернат, сповістив міський голова Геннадій Труханов. За даними оперативного командування «Південь», Х-59 випускали з Чорного моря. Як стверджує речниця Наталія Гуменюк, постраждалим неповнолітнім 10, 12 та 15 років. Їхньому життю нічого не загрожує. Всі рани легкі.
Ворог продовжує атакувати мирне місто Одесу. І сьогодні атакували наше місто. В результаті бойової роботи уламки влучили у гуртожиток. Також вибиті вікна у нашому закладі освіти, де проживають діти, позбавлені батьківської опіки, діти-сироти. Діти знаходяться в безпеці. Вони були в бомбосховищі, в укритті. Таке життя в нашому місті, яке нам пропонують наші вороги. Але будемо триматися, будемо стояти і не лякатися.
Виклики дуже серйозні. Російські загарбники серед ночі атакували Канівську і Дністровську ГЕС. Під загрозою екологічної катастрофи не лише Україна, а й Молдова, заявив президент Володимир Зеленський. Укренерго застосувало екстрені відключення у Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. Усе через брак генеруючих потужностей в системі, адже саме вона знову стала головною ціллю ворожого обстрілу. Обмеження на постачання світла продовжують діяти також на Харківщині та у Кривому Розі. Як стверджують у ДТЕК, окупанти уразили три їхніх теплоелектростанції. Один енергетик дістав поранення. Загалом внаслідок нічного масованого удару шестеро постраждалих. Серед них п'ятирічна дівчинка. Об'єкти критичної інфраструктури атакували, зокрема, й і на Черкащині, Львівщині та Івано-Франківщині. Усього біля сотні повітряних цілей. Сили ППО збили майже 60 безпілотників і зо три десятки ракет. Уламки одного з дронів упали аж у Румунії, неподалік кордону з Україною.
Той, за даними CNN, начебто мав атакувати порти на Дунаї. Київ цю інформацію офіційно не підтверджує.
Удар витримали, енергосистема цілісна, але ситуація дуже непроста. Є проблеми з енергопостачанням у низці регіонів, вирішуємо це питання. Імпортуємо електроенергію з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови, аби система працювала стабільно.
РНБО по-новому. Президент Володимир Зеленський провів перше засідання після зміни секретаря. Очільник держави представив Раді Олександра Литвиненка та анонсував її перезапуск. Виокремив 5 пріоритетів. Йдеться передусім про більшу прогнозованість процесів, від яких залежить нацбезпека країни. Крім того, серед важливих напрямків роботи доктринальна, тобто чіткість національних орієнтирів і системність у їх реалізації. Ще одне завдання – кібербезпека та інформація. За словами Зеленського, РНБО має більший потенціал для захисту від ворожих ІПСО та координації всіх держінституцій у цій сфері. Насамкінець, пріоритетом роботи Ради нацбезпеки і оборони залишається санкційна політика і контроль над виконанням рішень апарату.
Робота зрозуміла, очікуємо пропозицій. Дякую, Олексію В'ячеславовичу. Вітаю генерала Литвиненка з призначенням. Дякую. Будь ласка.
Потреба у мобілізації, важкий вихід із Авдіївки та звільнення територій. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський дав розлоге інтерв'ю Укрінформі. У ньому очільник українського війська стверджує, що сили оборони не лише стримують ворожий наступ, а й самі рухаються вперед на різних напрямках. Крім того, Сирський підтвердив, що загарбники взяли у полон 25 захисників, коли збройні сили покидали Авдіївку. Водночас потребу мобілізацію півмільйона військових навпаки спростував. Мовляв, після внутрішнього аудиту цю цифру суттєво зменшили. Головнокомандувач також відзначив зростання активності російської авіації та застосування кабів. Окупанти переважають у боєприпасах. Співвідношення 6 до 1, стверджує Сирський. Щодо можливого наступу на Харків, головком запевнив, місто стане для противника фатальним. Загибель помічника Залужного. Офіцеру, який подарував гранати Геннадію Частякову, вручили підозру у вбивстві з необережності. ДБР завершило розслідування, сповістила прес-служба. За даними слідчих, нещасний випадок стався через те, що Олег Тімченко не попередив свого колегу про справжність врученої зброї. А ще не переконався, що всі присутні в кабінеті це теж розуміють. Як наслідок, після розпакування одна з гранат вибухнула прямо в руках Частякова, який переплутав її з сувенірною чаркою.
Від отриманих поранень чоловік загинув на місці. Його неповнолітній син дістав тяжких ушкоджень.
Фігуранту повідомлено про зміну раніше повідомленої підозри. Він підозрюється у викраденні, привласненні та збуті боєприпасів, вбивстві через необережність та нанесенні тяжкого тілесного ушкодження через необережність. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Після ознайомлення стороною захисту та потерпілими з матеріалами досудового розслідування справа буде передана до суду.
Мобілізаційний законопроєкт. Комітет Верховної Ради розглянув усі депутатські правки. Втім, це не означає, що документ уже готовий до розгляду в другому читанні, розповів «Українській правді» народний депутат від «Голосу» Роман Костенко. За його словами, тепер члени оборонного комітету сформують власні пропозиції до законопроєкту, а згодом і фінальну порівняльну таблицю. Після завершення цієї роботи документ потрапить у сесійну залу. Як стверджує голова парламенту Руслан Стефанчук, його розглядатимуть протягом 1-2 тижнів. Серце з бомбою уповільненої дії. 48-річного Сергія Ципка, в якого діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію, прооперували на Львівщині. Вперше у регіоні за методом Ферраці. Це одне з найскладніших кардіохірургічних втручань у світі. Провели його у лікарні святого Пантелеймона. За словами медиків, патологія посідає друге місце по серцевій смертності. Утім, життю волинянина більше нічого не загрожує. Надскладну операцію мої колеги бачили власними очима.
5 років тому Сергію Ципко діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію. Спершу чоловіка лікували медикаментозно, втім за останній рік консервативне лікування втратило свою ефективність. Операція за методом Ферраці стала єдиною можливістю порятунку 48-річного волинянина.
У мене останнім часом почала ставати задишка, і я почав звертатися до лікарів. Бувало при фізичних навантаженнях або дійсно, коли вже швидше почав йти десь, там бігти, то я вже й не говорю. Просто швидко ходити, вже починалася задишка.
З часом недуга призводить до потовщення міжшлуночкової перегородки. У нормі вона має бути не більше 1 сантиметра, а у Сергія цілих 2,5. Внаслідок патології порушується серцевий ритм, кров не циркулює належним чином і хворий може раптово померти.
Взяти 5 років назад, коли виявили, то вона мене й не турбувала. Наскільки я знаю, як мені говорили, це така хвороба, от як що раптова смертність. От мені як казав в Києві там лікар, що як в школах діти помирають малі, оце від цієї хвороби, спортсмени раптово. Оце вони від цього помирають.
Гіпертрофічна кардіоміопатія – це спадкове захворювання, що вражає міокард. На відміну від вроджених вад розвитку, людина може народитися з абсолютно здоровим серцем і багато років навіть не підозрювати про загрозу.
Генетично Скажімо так, модифікована патологія, яка проявляє себе в певному віці. Ніхто не знає коли. Може бути і в дитячому віці, там від кількох місяців, може в старшому віці. Це є, відбувається, якщо так на хлопський розум пояснити, це є розростання стінки серця, яка перекриває витік крові з одної камери в другу. Воно під клапаном створює такий як горб.
Аби допомогти Сергію та поділитися досвідом лікування таких пацієнтів із львівськими спеціалістами, з Києва приїхав провідний кардіохірург та заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Костянтин Руденко. Це вже 16-й регіональний центр, куди спеціалісти приїжджають, аби передавати свої знання колегам.
Ми на даний момент навчилися діагностувати цю проблему і оперувати її. Тому що раніше в Україні таких операцій було дуже мало, але ми розпочали 7 років назад цей проект з нашими італійськими колегами. За цей час зроблено більше 700 таких операцій. Результати дуже хороші.
Операція Ферраці тривала 4 години та минула успішно. Тепер на Сергія чекає реабілітація і загалом нове життя. В Україні пацієнтів із такими вадами може бути близько 70 тисяч. За словами лікарів, більшість навіть не підозрює, що має гіпертрофічну кардіоміопату. Тож медики радять не забувати про регулярні обстеження, особливо тим, хто має родичів із цією патологією. Ксенія Штомпель для Апостроф TV.
На щиті тіла понад 120 полеглих захисників і захисниць повернули в Україну. Після ідентифікації їх передадуть родинам для поховання, сповістили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Відомо, що 12 воїнів боронили Луганський напрямок, двоє – Запорізький, а всі інші – Донеччину. Над репатріацією загиблих військових працювала ціла низка служб, зокрема СБУ, МВС, надзвичайники, Збройні сили та представники інших структур сектору безпеки. Окрему вдячність координаційний штаб висловлює Міжнародному комітету Червоного Хреста. Мінімалка і пенсії зростуть, а разом із ними і податки. Вже з 1 квітня на українців чекає чимало змін. Вони торкнуться, зокрема, мобілізації, виплат вимушеним переселенцям і вилову риби у промислових масштабах. Хто ж отримає додаткові гроші, у кого їх навпаки заберуть та коли парламент проголосує за мобілізаційний законопроєкт, знає Анна Сірик.
З 1 квітня мінімальна зарплатня збільшиться на 900 гривень. Якщо раніше українці отримували 7100, то тепер сума зросла до 8 тисяч гривень. Це другий та останній етап підвищення окладу в цьому році.
Нововведення також вплине і на розмір мінімальної пенсії. Громадянам, які старше 65 років та мають повний стаж, виплачуватимуть не менше 3200 гривень. А от працевлаштованим пенсіонерам держава перегляне виплати з урахуванням оновленого страхового стажу. Крім того, анонсували вікову надбавку. Українці, яким у квітні виповниться 70, 75 або 80 років, отримають додаткові кошти у розмірі до 570 гривень. Збільшення зарплатні вплинуло і на інші показники. Мінімальний податок на доходи фізичних осіб тепер складатиме 1440 гривень, військовий збір – 120 гривень, а єдиний внесок на держстрахування – 1760 гривень. Зростуть і компенсації роботодавцям. За працевлаштування людей з інвалідністю, учасників бойових дій і вимушених переселенців виплата збільшилась до 8 тисяч гривень. Однак ця сума залежатиме від витрат на оплату роботи найманого працівника. Трохи менше до 4 тисяч компенсують за працевлаштування безробітньої молоді, а також звільнених від строкової військової або альтернативної служби. Наступного місяця не всі переселенці отримають виплати. Їх нададуть лише пенсіонерам, людям з інвалідністю першої та другої груп, дітям-сиротам, тяжкохворим дітям, батькам-вихователям та прийомним батькам. Решта громадян може подати заяву про перепризначення допомоги до 30 квітня. З понеділка зміняться правила ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Якщо раніше волонтери могли використовувати як паперові декларації, так і цифрову систему, то тепер дозволено лише останнє. Ввезені товари треба буде вказувати в онлайн-реєстрі. Важливою подією може стати розгляд законопроекту про мобілізацію. Нардеп Ярослав Железняк повідомив, що Верховна Рада завершила розгляд понад 4 тисяч правок. Втім, парламент ще опрацьовуватиме додаткові комітетські правки, а згодом чекатиме на їх затвердження. Тож друге читання в сесійній залі, ймовірно, відбудеться щонайменше за 2 тижні. Навесні починається нерест риби, тому з 1 квітня до 30 червня оголосять щорічну заборону на вилов водних біоресурсів. Тривалість цього періоду залежить від регіону. Окрім того, більше не можна плавати на моторних суднах. Поза законом також промислове рибальство і підводне полювання. Водночас вилов риби за допомогою вудки чи спінінгу з однією штучною принадою дозволений. Анна Сірик для Апостроф TV.
Годинникові стрілки на поготові. Вже післязавтра переходимо на літній час. А це означає, що в ніч проти 31 березня спатимемо на одну годину менше, адже рівно о третій показники зміняться на четверту ранку. Механічні пристрої доведеться перевести вручну, а от електронні, наприклад, у смартфонах, планшетах і ноутбуках, синхронізуються автоматично. Верховна Рада не раз намагалася скасувати цей ритуал, утім поки питання залишається невизначеним. Час переводять у вихідний день, щоб адаптуватися до змін було якнайлегше. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже в понеділок о 21-й. Апостроф TV там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.